Nitecore C I сім і C R сім – це тактичні ліхтарі із серії Хамелеон, які ідентичні по своїм характеристикам, але відрізняються додатковими світлодіодами. У випадку з C I сім це світлодіоди з інфрачервоним світлом, а C R сім зі звичайним червоним світлом. Інфрачервоне світло не сприймається неозброєним оком, але добре видно через прилади нічного бачення. Червоне світло, як у ліхтаря C R сім, менше впливає на роботу сітківки, тому очі набагато швидше адаптуються до темряви після вимикання ліхтаря. Таким чином, ці ліхтарі є важливим інструментом для підтримання безпеки, тактичної непомітності та ефективної роботи вночі або умов низького освітлення. Чотири білі світлодіоди разом із спеціальною технологією покриття рефлектора створюють світловий потік з потужністю дві тисячі п'ятсот люмен і дальністю променя на двісті сімдесят дев'ять метрів. Максимальна потужність червоних світлодіодів складає триста сімдесят люмен і сім тисяч міліват у випадку з ліхтарем C I сім. Для перемикання світлодіодів потрібно голову ліхтаря просувати вперед і прокручувати. Так само, як і основні світлодіоди, додаткові вмикаються безшумним напівнатисканням тактичною торцевою кнопкою. Після відпускання кнопки вимикаються. Додаткові світлодіоди мають по три рівні яскравості. При цьому ліхтарі мають пам'ять режимів і також доступ до максимального рівня утримуванням кнопки Мод. Використання білих світлодіодів може відбуватися в двох режимах – денний і тактичний. Різниця між ними полягає в тому, що коли активований денний режим, при увімкненому світлі ліхтарів утримування кнопки Мод активує максимальний рівень яскравості турбо, а при тактичному режимі буде доступний режим стробоскоп. Для перемикання між ними треба трохи послабити задню кришку, затиснути кнопку Мод і, не відпускаючи, закрутити кришку. Одне блимання відповідає денному режиму, два – тактичному. Але якщо ліхтарі вимкнені, незалежно від режимів завжди буде швидкий доступ до режиму стробоскоп утримуванням кнопки Мод. Стробоскоп має випадкову зміну частоти мерехтіння, що посилює запаморочення у нападника при необхідній обороні. Відпустивши кнопку, стробоскоп вимикається. Пристрої мають по п'ять рівнів яскравості, які циклічно перемикаються кнопкою Мод, і при наступному вмиканні активується останній, який використовувався. Стабільну роботу ліхтарів забезпечує високоякісний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Максимальний час роботи ліхтарів може бути сто тридцять годин на мінімальному рівні. На торцевій частині є індикатор рівня заряду. Після встановлення акумулятора індикатор починає блимати, показуючи напругу батареї, а в свою чергу конкретне значення напруги визначає рівень заряду акумулятора. Корпус ліхтарів – це жорсткий та ударостійкий алюмінієвий сплав з анодованим покриттям. Витримує падіння з одного метра і має клас захисту від пилу та вологи ай пі шістдесят вісім, що означає безпечне занурення в воду на глибину до двох метрів. До того ж, корпус ліхтарів має стандартні розміри та діаметр, що робить їх сумісними з більшістю тактичних аксесуарів, а саме кріпленнями на зброю, виносними кнопками та іншими. Наявність у ліхтарів вбудованого модуля ей ті ар означає систему автоматичної терморегуляції. В разі перегріву модуль автоматично знижує яскравість, забезпечуючи стабільну роботу та продовжуючи строк служби ліхтарів. Комплектація ліхтарів включає чохол, кліпсу, темляк, запасне ущільнювальне кільце, інструкцію і гарантійний талон терміном на п'ять років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!